Як ви оцінюєте перспективи відступу росіян із Херсонської області або бодай на інший берег Дніпра, зокрема в часі? Це коли може бути?
Ну, власне, це перспективи цілком реальні, враховуючи стан, так би мовити, російського угруповання на півдні, враховуючи всю ту підготовчу роботу, яку ми зробили тижні і місяці, які передували фактично цьому контрнаступу, який ми бачимо по двох напрямках, тому що південь, ну, він, в принципі, органічно доповнює ті дії Збройних сил України, які ми бачимо на Сході. Зрозуміло, що там трошки різна динаміка в силу певних об'єктивних причин, але тим не менше, ну, ми повинні розуміти, що ці два напрямки, вони стратегічно поєднані між собою, як з точки зору наступу, контрнаступу Збройних сил України і звільнення території, так і з точки зору можливої реакції росіян, тому що таким чином ми фактично, потіснивши їх на сході і змусивши їх, навіть це вже це був не відступ, це була просто втеча, да, на харківському напрямку, ми їх змусили таким чином опинитися в ситуації, коли вони позбавлені фактично додаткового ресурсу, який вони могли перекинути, наприклад, з цього самого східного напрямку, якби вони, ну, умовно кажучи, так, зробили те, про що вони задекларували потім, так, що це був організоване перекидання сил. Якби так сталося насправді, то тоді би росіяни могли б теоретично мати можливості і мати ресурс посилити своє угруповання на півдні. Ну, але очевидно, що наші дії на східному напрямку їх цієї перспективи позбавили. Тому більш очевидною долею, так би мовити, цього російського угруповання на півдні є також поступовий відхід. Єдине, тут є два моменти, які будуть впливати на фактично остаточне рішення, яке буде прийматися з боку росіян. Перший момент – це те, що російське керівництво і російське суспільство досі перетравлюють і намагаються для себе зрозуміти, що робити з відступом на харківському напрямку. І, власне, від цього буде залежати те, які рішення будуть прийматися по південному напрямку. Тому що, ну, при всіх, так би мовити, інших обставинах, при всіх інших рівнях ми повинні не забувати про росіян одну принципову річ і про їхню армію. Їхня армія на полі бою насправді виконує не військові задачі, да, як в принципі це, ну, як було б за всіх інших нормальних обставин і в усіх інших нормальних країнах. А російська армія на полі бою виконує задачі політичні і пропагандистські. Тому безвідносно до реального і об'єктивного стану справ і, ну, скажімо так, долі майбутньої російського контингенту військового на південному напрямку, якщо буде прийнято рішення, як умовно кажучи, стояти до останнього і вирівняти ситуацію з точки зору політичної пропаганди, то, в принципі, це ми будемо бачити. Але з іншого боку, якщо російське воєнно-політичне керівництво знайде спосіб, так би мовити, подати своєму суспільству, да, своїм громадянам, так би мовити, потенційну можливість відступу ще й на цьому напрямку, ну тоді, в принципі, ну, якби ми будемо бачити ще один шаг доброї волі з боку росіян. Але повторюю, що в першу чергу це залежить не стільки від, ну, скажімо так, дій російської армії, які вкладаються в виконання військових задач, там, збереження особового складу, техніки там і так далі. Та? От. А в першу чергу ми повинні розуміти, що російська армія в своїх діях на 99,9% керується не питаннями військової стратегії і військової логіки, а керується виключно політико-пропагандистськими імперативами, які спускаються з самого верху.
Ну от ви суголосні в цій відповіді, зокрема з Михайлом Притулою. Ми йому ставили нині питання про те, чим пояснити, коли північніше, от на стикові Харківщини, Донбасу, росіяни тікають, відступають поволі, а наші збройні сили просуваються, а дещо південніше, зокрема Донецьк, Бахмут, Авдіївка, там залишаються спроби так чи інакше наступу. Це теж все-таки більше політика, і от те, що, по суті, вони намагаються там щось робити, військової мети немає, і це навіть ніякі не димові завіси для якихось можливих ударів.
Безумовно, тут є ну, такий досить чіткий стратегічний імператив. Південь для росіян важливий з двох ключових моментів. Так, перший момент – це умовний пояс безпеки перед Кримом. Так, Крим, ну, в них ще з 2014 року це основна скрепа, плюс це важливий елемент їхнього стратегічного протистояння з НАТО і зі Сполученими Штатами Америки, тому що, в принципі, Крим це єдина, ну, так би мовити, єдиний майданчик, єдина платформа, де росіяни можуть на постійній основі тримати як потенційно тактичну ядерну зброю, так і носії, та, засоби доставки. І фактично таким чином вони можуть погрожувати європейським союзникам Штатів по блоку НАТО і, відповідно, таким чином пробувати змусити Вашингтон, ну, принаймні чути ті всі ультиматуми, які лунають з Кремля. З іншого боку, з точки зору, ну, безпосередньо пріоритетів російської війни проти України, контроль над південними територіями, над південними регіонами України – це фактично контроль над морськими портами, це контроль над транспортною логістикою, в першу чергу той, яка стосується експортно-імпортних операцій. Ну і, власне, це теж до певної міри політичний інструмент впливу, да? Тобто це інструмент, так би мовити, послаблення і української економіки, нашої спроможності генерувати певний фінансовий ресурс. Та, зрештою, ну, якби це та сама логістика, що якби зернове питання довело важливість насправді контролю над південними регіонами України. Тому знову ми бачимо два абсолютно політичних моменти, і от саме вони диктують логіку дій російської армії на цих територіях окупованих і, відповідно, ті рішення, які приймаються вищим воєнно-політичним керівництвом Російської Федерації.
Ну і продовження заяви щодо наших рішень і наших дій на фронтах. Україна має продумані військові операції на всій території країни. При цьому збройні сили не повинні втрачати ініціативи. Про це в інтерв'ю Reuters заявив президент України Володимир Зеленський.
У нас продумані операції відповідні на всій території нашої держави. Що за чим ми будемо робити, я не готовий комунікувати, але ми налаштовані абсолютно серйозно. Ми розуміємо, що ми будемо робити. Кожен виконує свою задачу. І іноді деякі напрямок зброї, деякі системи важливіші, ніж ті, які дають найбільше ураження. <clears throat> Тому що все залежить від виконання завдання. Думаю, що саме ця побудована мультисистема, де ми працюємо і на відстані, і можемо дуже якісно працювати в боях, деокупуючи міста всередині, це дає ця мультисистема і дає відповідний результат. Найголовніше – це щоб ті розрахунки щодо деокупації наших територій, розрахунки кількості, якості засобів співпадали з термінами постачання їх. Тому що ви можете почати ті чи інші кроки, рухи, і скажу вам відверто, у нас були такі моменти. Тобто ви можете щось почати, розраховуючи, що все прийде в термін і ви зможете продовжувати згідно вашого плану. А воно не приходить по тим чи іншим причинам. Десь ліцензія, десь логістика, десь бажання, небажання, десь бюрократичні системи <clears throat> інших держав. Тому причин багато, які можуть спричинити уповільнення процесів. Тому важливо, щоб все співпадало з задумом.
Ну і щодо цього, зокрема, власне, щоб реалізовувати процеси, от міняються підходи, вочевидь. Українська сторона змінила тактику у переговорах із США щодо отримання винищувачів F-16, зенітних ракетних комплексів «Петріот» та безпілотників «Грей Ігл». Бо сподіваємося укласти довгострокові контракти на постачання. Таке пише Політіко з посиланням на джерела в українському уряді і в Пентагоні ще, та й в оборонній промисловості Сполучених Штатів. Протягом тижнів Україна замість публічних закликів до США забезпечити їх системи ППО та винищувачами віддає перевагу тихим переговорам. Таке рішення в Києві ухвалили, зокрема, після поради адміністрації Байдена зосередитися на тих типах зброї, які їй потрібні для витіснення російських сил із півдня і сходу, а також через занепокоєння радників сторін через те, що вимоги відволікають від більш нагальних потреб. Ну, зокрема, американська сторона пояснювала, що Москва може оцінити як провокацію деякі надані підтримки Києву. Так само, що Україна не зможе під час війни організувати в себе складну систему обслуговування і так далі.
На випадку з Атакамсом, зокрема, бачимо, що Москва вже превентивно так чи інакше реагує заявами, ось чергова від Захарової прозвучала. Що ж до, власне, тактики оцих тихих переговорів? Може, і справді от це дасть більше результатів, як вважаєте?
Ну, безумовно, тут ми з одного боку бачимо, в принципі, ось абсолютно повний контраст з тим, що ми бачимо з російського боку, так, тобто, ну, там, де росіяни на всіх рівнях свого, да, воєнно-політичного керівництва і в своїх заявах, і в своїх діях працюють виключно на політико-пропагандистські моменти, з боку українського військово-політичного керівництва ми бачимо, в принципі, більш раціональний розрахунок з орієнтацією на кінцевий результат, незалежно від того, наскільки, ну, скажімо так, буде відтягненим у часі його досягнення. Так? Головний пріоритет в даному випадку – це, знову ж таки, по-перше, це отримання цього кінцевого результату, по-друге, це мінімізація наших втрат на шляху до досягнення тої цілі, яку ми перед собою поставили. З іншого боку, те, що зміняється тактика переговорів і тактика нашої зовнішньополітичної комунікації з нашими західними партнерами, це, в принципі, теж природньо, тому що на шостий місяць війни фактично ми вже маємо по великому рахунку майже повністю відлагоджену систему забезпечення потреб наших збройних сил, тих потреб, які стосуються, ну, виключно поточного моменту. Так? Тобто, ну, ми це побачили максимально ефективно, зрештою, в самому факті того, що наш контрнаступ почався і що він є максимально ефективним. Так? Тобто, ну, ми за період літніх місяців, так, ми змогли домовитися не лише про те, щоб отримати всі необхідні інструменти, всі необхідні засоби і, відповідно, засоби ураження, да, системи зброї і, відповідно, боєприпаси до них, які б дозволяли нам, ну, нормально себе почувати, умовно кажучи, да, от в умовах такого контрнаступу. Ми паралельно ще з нашими американськими партнерами ми програли різні варіанти сценаріїв цього контрнаступу, і ми змогли узгодити позиції, зійтися на самому оптимальному. Теж, якби, про це багато писали. Тому після перших півроку війни ми вже, в принципі, маємо більш-менш стандартну і більш-менш стабільну узгоджену модель зовнішньополітичних комунікацій з нашими партнерами стосовно безпекових питань. Тому зрозуміло, що там, де справа йде про і мова йде про більш довгострокову перспективу, а постачання бойової авіації, наприклад, да, чи систем протиповітряної оборони, це якраз, ну, щонайменше середньострокова перспектива, так? То, в принципі, тут, ну, позиції всі озвучені. Я так розумію, що буде потреба, звичайно ж, в певній періодичності заяв, нагадувань, так би мовити, да, про те, що ці питання залишаються на порядку денному і ці питання пропрацьовуються.
Але така зміна тактики є очевидно свідченням того, що в принципі, ну, можна говорити, що якесь певне принципове рішення по обох пунктах вже прийнято. І, відповідно, ми з нашими західними партнерами ми вже переходимо до відпрацювання практичних механізмів по цих конкретних видах озброєнь. Да? Ну, тому що ми розуміємо, що постачання і тих самих бойових літаків, і систем протиповітряної оборони – це не просто питання, наприклад, до Заходу, знайдіть нам відповідну кількість F-16, наприклад, чи F-15, яких ми просимо, так, і відповідно потрібну кількість батарей протиповітряної оборони там NASAMS, IRIS-T чи Patriot, так, і привезіть, організуйте їхню доставку, ну, на нашу територію. Для того, щоб ми ефективно всі ці моменти використовували, враховуючи те, що це абсолютно нові системи озброєнь, ті, до яких наші збройні сили, ну, зрозуміло, да, що питання навчання – це одне, але інше питання – це те, наскільки ми можемо ці системи, ну, як кажуть, інкорпорувати до тих інших систем озброєнь, якими ми користуємося, для того, щоб мати повноцінну і максимальну ефективність від них. Це питання часу. І це питання не тільки навчання військового персоналу, який буде працювати безпосередньо на цих бойових системах, так, тобто там операторів батарей протиповітряної оборони чи, наприклад, льотчиків, які будуть піднімати в повітря ці F-16. Це так само дуже багато моментів, які пов'язані з логістикою, з налагодженням обслуговування, ремонту, доставки запасних частин, ну і так далі, і так далі. Тобто це цілий складний механізм, і ну, ще додаткова складність ситуації полягає в тому, що ми повинні ось цей термін, впродовж якого цей механізм буде напрацьовано, налагоджено і запущено, ми його повинні мінімізувати, тому що, ну, це не умови мирного часу, коли ми можемо розтягнути, ну, так би мовити, всі ці етапи на комфортні для нас терміни. Ми повинні це зробити разом з нашими партнерами максимально щільний, так би мовити, щільне вікно часу. Ну і тому зрозуміло, що основні пріоритети, принаймні з нашого боку, от ця зміна тактики, ми фокусуємося уже безпосередньо на вирішенні конкретних практичних завдань з постачання цих систем озброєнь.